Аналіз державної політики спорту. Власне, про що тут мова? Політика – це те, що в англійській мові у нас є два слова, да? Politics – це е, ділення влади, і policy – це визначення курсу. І оскільки наша мета коаліції – це зміна державної політики з радянської моделі на європейську, то тут ключовий момент, що зміна не спорту, а зміна державної політики. І логіка тут проста. Яка для цього потрібна експертність? Якщо ми хочемо змінити державну політику, то тут потрібна експертність не спортивна, а потрібна експертність саме з державної політики. Це звучить логічно. І саме тому там останні півроку, трошки більше, я намагаюсь вивчати, що таке, власне, державна політика, як вона працює, як вона змінюється, що про це говорять спеціалісти з державної політики в світі і в Україні. Бо якщо нам змінювати державну політику, то треба зрозуміти, що таке державна політика. А на мене дуже вплинула ось ця книжка Understanding Public Policy. Це така збірка всіх основних фреймворків, теорій, поглядів, фактично там декілька сотень років дослідження того, як, як працює зміна і формування державної політики в різних країнах. І е, з того, що я там за останній, за останній час е, дізнався, зрозумів, я трошки поділюся цими знаннями сьогодні в цій презентації. Перше – це два міфи про державну політику. Перший міф – це те, що існує головний полісімейкер, що от є організація чи людина, яка одноосібно може змінити державну політику. Це, як правило, у нас це кажуть там міністр, там хороший міністр – це хороша політика, поганий міністр – це погана політика. І тому у нас рішення шукають якраз для завжди у всіх політиках, всіх проблемах у нас шукають рішення в людях, що треба ось змінити там людину, змінити, змінити міністра, і все буде працювати. Це міф номер один, який просто прямим текстом в підручниках пишуть, навіть не тільки для там активістів, там, типу нас, а пишуть навіть для студентів, які роблять research по політикам. Кажуть, ви, як правило, на початку будете думати, що є якийсь головний орган, який формує і там все робить. Це так не працює. А, і одна з причин, чому так це не працює, це так звана обмежена раціональність, bounded rationality. Обмежена раціональність – це про що? Про те, що полісімейкери – це люди, у людей обмежений час та увага, у них обмежений когнітивний ресурс. А, при цьому умовно не обмежена кількість проблем, які на них сипляться, питань, порад, рішень, і вони не мають змоги розбиратись у всіх проблемах та пропозиціях а, і бути спеціалістами у всьому. Тобто, ще раз, умовно необмежений потік інформації і дуже-дуже маленька здатність процесити якусь одну проблему і одне, виходити з якимось одним рішенням.
Фактично, до чого, до чого приводить обмежена раціональність? До того, що полісімейкери мають ігнорувати майже все, майже весь той потік інформації для того, щоб приділяти увагу хоча б чомусь. І це настільки рутинна річ в державі, що, ну, ця практика інституїзована в державному апараті у вигляді делегації рішень на нижні рівні. І, знову ж таки, влада може бути сконцентрована на горі, це правда. Формально там міністр має набагато більше влади, ніж, ніж всі інші. Проте policy-making відбувається завжди на багатьох рівнях. Це може бути супер неочевидно, це може бути контрінтуїтивно, але е, це всі ось, от вся література по полісімейкінгу, всі про це говорять. Е, і щоб ці рівні — це не обов'язково не тільки там департаменти, да, чи якісь секції, чи е, це, ну, а, і це момент, що ці всі рівні, вони вузькоспеціалізовані, і вони, як правило, не мають змоги бачити всю картинку. Тому це теж треба тримати в голові, там, щоб прийти до департаменту і очікувати, що вони бачать, будуть бачити загальну картинку, це теж трошки міф. Але тут я хочу увагу приділити тому, що ось ці рівні – це не лише формальні структури. Це навіть от преса, це теж полісімейкер. Преса формує бачення людей, вони, вони, вони дають меседжі людей, вони формують їх погляди на те, чи взагалі проблема якась існує, чи потрібно щось робити, що саме, що саме робити. Це теж ланки полісімейкінгу, і це так звані вуличні бюрократи. Да? Street level bureaucracy – це а, ті а, чиновники чи ті офіційні особи, які безпосередньо працюють з людьми, і вони мають певний discretion там робити той чи інший вибір на свій, а, на свій розсуд. Вони теж є ланкою полісімейкінгу. Тому ось цей міф, що є якась одна людина чи одна організація, яка може змінити а, політику, це, це міф. Другий. Другий міф – це про зрозумілість проблем. А, <laughs> часто я бачу таке в різних реформах, що уявлення, що є ось таке, що є полісімейкер, є якийсь експерт чи експертка, який розуміє проблему, і приходить і каже, ось проблема така-така, і треба її вирішити ось так і ось так. І полісімейкер такий, так, дякую, все зрозуміло. Це, звичайно, так не працює. І один з прикладів тут у плані зрозумілості проблеми можна, мені дуже подобається цей приклад, який наводить наш експерт з полісімейкінгу і філософ Роман Кобець, це про мер міста. Уявіть, що ви мер міста, да, містечка, і у вас сплеск дитячої злочинності. І до вас приходять різні спеціалісти, різні ходоки, які кажуть, там, приходить управління освіти і каже, це все від занепаду позакласної освіти, треба там гроші на, на комунальні гуртки, на поза, позашкільну освіту.
Звучить логічно. Приходить священник, каже, це все без, без, без духовності, да, без, що вони всі сидять там в тих тіктоках і не вірять в Бога, і треба виділити землю там на храм. Приходить поліція, каже, це все від того, що там немає фінансування е, бобіків, там дитячу кімнату розпустили, треба гроші на поліцію. Приходить мультиплікатор, який каже, це все від діснеївських мультиків, які розказують, які їх навчають насильству там спочатку. Треба гроші на вітчизняну мультиплікацію. І а, питання в тому, хто тут правий, кому вірити, чи є рішення обрати. А, тобто дуже швидко ви, якщо почнете чути інші а, сторони, ви побачите, що проблему бачать, можуть бачити абсолютно по-різному різні групи людей. І навіть вибір погляду на проблему, якщо ми формулюємо проблему для там державної політики, це теж політичне питання. Тобто кому цей мер міста буде довіряти, да? Якщо в нього більше довіри там чи якихось зв'язків священників, він може обрати саме це формулювання проблеми. Тобто, знову ж таки, міф номер два – це в тому, що проблема зрозуміла всім, що всі її однаково бачать і просто там не хочуть її вирішувати, або їм просто не важливо. Це ось два головних міфи. Далі, три не міфи про державну політику. Перший не міф – це про цикл державної політики. Це процес, який відбувається, хочемо ми чи не хочемо, в, в тому, як змінюється те, як працює якісь державні, державна політика в тих чи інших галузях. І, ну, він, це, це дуже такий базовий концепт з public policy, він є в багатьох інтерпретаціях, але я хочу зараз трошки пройтись по тому, як це працює в світі і як це працює в Україні. Формування державної політики завжди починається з ідентифікації проблем, з того, щоб ось те, що вже я проговорив про політичне, ось навіть як ми формулюємо, в чому проблема. В дослідженні, які, які є причини цієї проблеми, почути, побачити різні погляди на проблему, зменшити невизначеність проблеми. Тобто це насправді неймовірно, неймовірно складний момент. І обрати, власне, ці формулювання, обрати, обрати формулювання проблем. Друге, це те, що називається agenda setting, це порядок денний. Знову ж таки, обмежена раціональність. У того ж мера міста чи у міністра віртуально необмежена кількість інших проблем. Чому саме зараз вони мають підняти в беклозі цю нашу проблему в топ, і чому вони мають приділяти увагу цій проблемі?
Тобто всі проблеми, вони змагаються за увагу, вони, вони в конкуренції за увагу серед полісімейкерів. І це ось наше улюблене, це не на часі. І це те, що ми будемо по спорту чути ще багато. Але я хочу наголосити просто, що ось цей етап, порядок денний, взагалі підняти нашу проблему в цю адженду полісімейкерів, це, ну, це крок, який ми не можемо скіпнути. Ми просто, якщо ми, ми, ми тут не, не зробимо стратегію, як сюди потрапити, цього не буде. А, третє. Третє – це, власне, сформувати цілі нової державної політики, а, яка вирішує цю проблему, методи і спрогнозувати її вплив. І отут найбільшу увагу я хочу на слово «цілі» звернути, тому що цілі, вони не видумуються, вони відкриваються. Цілі – це причини, які породжують проблеми. Тобто ось, ось ідентифікація проблеми, ось цей problem mapping, про який ми там говорили на початку, це якраз частина цього циклу, власне, для того, щоб сформувати ось ці цілі. Тобто якщо ми е, хочемо е, вирішити якусь проблему, то треба бити по причинам, які її породжують. Ну і знову ж таки, гарна політика – це завжди результат дослідження причинно-наслідкових зв'язків, саме для тому, що вона дозволяє знайти ось ці цілі. Ем, далі. Е, рішення, рішення проблем, методи і цілі, і як ми будемо вирішувати цю проблему, це завжди е, в реальному світі, це завжди рішення за рахунок інших. Хтось буде програвати, хтось буде вигравати. І е, якщо ми не розуміємо, хто буде вигравати, хто буде програвати від нашого запропонованого рішення, то, ну, будь-яке рішення може просто застопоритись чи, чи бути саботоване. І, власне, ось тут дуже важливо запропонувати різні альтернативи і показати, чому саме наша альтернатива, ось чому, на, чому ось це рішення, воно краще за інші. Ем, Ну, ось, власне, це про це. Про це, це, це ось це, що називається балансуванням інтересів. Це не означає, що ми там однаково ставимо олігархів чи там ем, дітей, да, українських там В П О в, на, на один рівень. Ні, але ми не можемо ігнорувати е, існуючі, існуючі сили, існуючу владу, існуючі, е, існуючі стейкхолдерів. І вже далі йде цикл планування, розписування планів, як ми це робимо, конкретні кроки. Вже потім йде реалізація після цього, і, і після цього йде оцінювання. Чи ми досягли тих цілей, чи взагалі те, що ми зробили, воно хоча б трошки зсунуло, хоча б трошки змінило ситуацію, чи ні. Ось це класичний цикл policy making.
Як працює полісімейкінг в Україні? Історично рішення приймались в Кремлі. Нам спускались плани і вимагались звіти. Тому, власне, ось ці дві, два етапи у нас дуже-дуже добре розвинуті, але, звичайно, вони не працюють без, як потрібно, без повного циклу. Тобто у нас фактично з цього циклу є лише цілі, планування і реалізація. І ціль, ну, тобто ми оце все, що ми вміємо, ми вміємо писати плани і звітувати гарними фоточками, як ми їх досягли чи не досягли. У нас немає етапу оцінювання, у нас немає етапу ідентифікації вивчення проблеми. Це от те, що ми часто говоримо, да, що в міністерстві немає жодного ресерчу про проблематику е, спорту, зате є купа планів. І цілі у нас видумуються, вони просто от пишуться з голови однієї людини. Тобто ось тих всіх стадій вірту, ну, практично не, не існує. Тобто ось це policy making по-українськи. І, ну, мій улюблений приклад – це активні, прості господі, парки. Ніякого дослідження чи вивчення проблемної активності, ніякого аналізу причин. Ем, ось це прямо на сайті активних парків є зате гарне відео з Потапом, де пишуться цілі, це подвоїти, подвоїти показник залучення українців до масових видів спорту. Залучити чотири мільйони, мільйони українців. Супер класні цілі. Нафантазували, ніякого аналізу альтернативних підходів до цього, написали плани, якось реалізували, ніякої оцінки результативності. Ось це наш полісімейкінг по-українськи. Але до чого я наводжу цей при, е, приклад? До того, що це загальна проблема державної політики в Україні. Це не, ну, от навіть якщо глянути там реформу дві тисячі п'ятнадцятого року, там було і про білі книги, про зелені книги, що все має починатися ось з цього, з вивчення проблем. Але, ну, цього не сталося, не, не, не відбулася ця реформа. І на що я хочу звернути сьогодні увагу, що це не проблема Міністерства спорту, це проблема загалом українського держуправління, на жаль. Я знаю, це звучить страшно, тому що, ну, там люди, які вивчають державну політику, вони дивляться на Україну і кажуть, ну, як ви так можете? Ви ж не вирішуєте свої проблеми і ви витрачаєте купу коштів в нікуди. А, на жаль, це правда. Але для нас тут висновок в тому, що там шеймити міністерство, воно не, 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 не вирішує цю проблему держуправління. Тобто це, це перший такий момент, який я хочу на, зробити. А, ну, це, це не те, на чому ми мусимо як коаліція фокусуватись, бо ми не змінимо ось цей цикл, ми не вирі-, не вирішимо проблему, чому у нас немає ось в держуправлінні українському, просто тим, що будемо емоційно реагувати на те, що ось воно не таке, як в світі.
Це перший момент. Другий не міф про, про державну політику – це так званий M S F, Multiple Streams Framework, трошки нердівська така тема. Мова про що? Про те, щоб змінити державну політику, мають зійтись три потоки. Це, це, ну, це фреймворк, як взагалі вивчають політики. І вони кажуть, що, що потрібно, щоб спочатку зійш-, ну, була потік проблеми, чітко сформульована і зрозуміла широким загалом проблема, що взагалі не так. Друге – це політично та технічне прийнятне рішення. І третє – це політична воля, тобто вікно можливостей, коли ця, це рішення може, може потрапити в, в порядок денний полісімейкерів. Тобто, якщо одного з цього чогось немає, то ніяких змін не буде, реформи не буде. Мають зійтись всі три. А, і те, що я бачу у нас часто, що у нас часто пропонують рішення, навіть буває політична воля, бувають моменти, але розуміння проблеми, що не так з спортом, в загальному полі немає. А, мені подобається ось ця картинка по M S F. Вони тому і називаються Policy Streams, тому що вони мають, вони можуть розходитись, сходитись, і це там різні події можуть це змінювати. Це може бути там навіть такі, там, не знаю, війна чи пандемія, вони можуть от зсувати ці, ці потоки. І якщо ми хочемо дійсно зробити реформу спорту в Україну, нам потрібно, щоб всі ці три потоки зійшлися. Ем, ну і як приклад, що поки люди не розуміють, що не так з українським спортом, будь-який правильний міністр, який прийде там і запропонує реформу, його дуже швидко приберуть. Я думаю, багато з вас знають це на, е, знають про це. Так. Власне, висновок один – це розуміння проблеми, це передумова будь-якої реформи. І висновок два – це рішення має бути політично та технічно прийнятне. І це до теми балансування е, інтересів. Ну і третій не міф – це Advocacy Coalition Framework. Адвокаційні коаліції – це групи акторів, які поділяють спільні погляди та переконання. Це фактично, мені ось це дуже важливо, я хочу ще більше закопнути в A C F, тому що там багато уваги приділяється ідеям, ролі ідей. Наскільки люди вірять, от, що ось це ось саме так в світі, а що не так. І ці ем, набори ідей, ці погляди на проблему, вони змагаються за домінантну позицію в суспільстві. Тобто у нас, умовно кажучи, є домінантна така коаліція, адвокаційна коаліція, да, про е, те, що спорт – це про медалі, там ДЮСШ і так далі. А, і є ось наша європейська історія, а, і питання в тому, хто з них домінує в суспільстві, чия позиція більш відома, більш, а, більш сильно прокомунікована. Тобто ми з вами ось, ось тут, якщо дивитись, і ми змагаємось а, в, от, за думки, за погляди, за погляди людей на нашу проблему.
Це, от, знову ж таки, це дуже пов'язано все з обмеженою раціональністю, тому що полісімейкери теж вони будуть, вони не будуть робити research, вони не будуть читати paper и по європейській моделі спорту, вони будуть те, що навкруги них люди кажуть, вони будуть свої рішення приймати на ось цих когнітивних shortcut ах, залежно від того, чия позиція домінує. Дуже цікава штука. Ну, і це, власне, нас приводить до того, що весь цей цикл, він якраз е, ключовий для нашої, для нашої групи, для нашої задачі. Um, і він починається, от stakeholder mapping і problem issues – це ось цей перший крок, ідентифікація проблем. Uh, що не існує ідеального рішення. Uh, рішення проблем – це завжди ми вирішуємо, ми даємо, ми, ми, ми вирішуємо проблеми одних за рахунок інших. Um, це можна візуалізувати якось так, що є державна політика, є різні кола, в яких різні інтереси, вони десь перетинаються, і ми, ми, ми намагаємось рухати ось цю, ось це коло, і воно буде, ем, і воно буде зачіпати ці інтереси дуже по-різному. І, ну, це до прикладу там аргументів, да, що ось а в Естонії там зробили ось так, значить ми можемо. В Естонії ось це коло було дуже різне. В них було різне, люди були по-різному готові до, до певних змін, в них були інші очікування, в них були інші, інші погляди на деякі речі. Тобто, поки ми не розуміємо от наших стейкхолдерів, ми не зможемо сформулювати політику, яка матиме шанс на життя. Це те, що я маю на увазі про балансувати ці інтереси. Тобто, якщо там в результаті там запропонованої нами політики шістдесят п'ять тисяч людей втратять роботу, ми мусимо це передбачити і, і дати рішення цій проблемі, бо інакше ця політика ніколи не пройде. Um, ну, от, власне, це те, що я сказав, балансувати це не дорівнює вважати за рівних. Um, тобто можна написати чудову державну політику, яка буде саботуватись на всіх рівнях, і це не спрацює. І це зробить навіть гірше, тому що, ну, величезна робота буде зроблена, але вона не спрацює, і це відкине ще там на десять років всі потуги. Скажуть, ну дивіться, вже робили, да? І наробили. Тобто це, власне, про розуміння стейкхолдерів. Це завжди про розуміння влади, хто на кого впливає, і вміння працювати якраз з цією інформацією для досягнення нашої цілі. Тобто stakeholder mapping – це якраз складова для всіх цих, для ідентифікації проблеми, порядку денного і вибору альтернатив особливо. Отже, висновки. Державна політика формується не однією людиною, це міф. Щоб змінити державну політику спорту, потрібно вивчати, як змінювати державну політику. Це не, не про спорт. Цикл формування державної політики в Україні зламаний, на жаль.
І помилка нам буде йти тим самим шляхом, нафантазувати цілі та нафантазувати рішення. Ми мусимо пройти ось цей грамотний шлях побудови політики, тому що цей цикл, цей цикл, він, він не просто так існує, це не просто хтось сів і написав, що робіть ось так. Ні, це, це ті кроки, які, ну, ми, ми, ми якщо їх не пройдемо, ми не зможемо досягти, досягти формулювання стратегії переходу на, на європейську модель. І цілі та рішення – це продукт вивчення проблеми та стейкхолдерів. Ось. І це тільки перший крок. Дякую.